От скажіть чесно, ви піратите? Чи все ж дивитеся фільми та серіали виключно легально? А може, у вас варіант п'ятдесят на п'ятдесят, щось на стрімінгах чи в кінотеатрах, а щось на всім відомих сайтах чи торрентах? До речі, можете прямо зараз написати свою відповідь у коментарях. За даними Bloomberg, у дві тисячі двадцять четвертому році Україна посіла шосте місце в світі за рівнем споживання піратського контенту. Для порівняння, ще у дві тисячі сімнадцятому році ми були на сімнадцятому місці. Як бачите, різниця відчутна. І, чесно кажучи, така статистика не дивує. Бо зараз піратство переживає нову хвилю популярності не лише в Україні, але й загалом у світі. Люди дедалі більше розчаровуються у стрімінгах. Підписок стає забагато, ціни ростуть, контент розпорошений по платформах, а зручність, яка колись була головною перевагою, кудись зникла. До того ж, поведінка корпорацій часто відверто жадібна. Проте варто розуміти, що причини піратства в Україні і, наприклад, у США дуже різні. Середньостатистичний американець має три-чотири підписки на стрімінгові сервіси і платить в середньому шістдесят дев'ять доларів щомісяця. І це ми говоримо лише про фільми та серіали. В Україні ж, якщо людина має хоча б одну підписку і платить тих десять доларів, це вже добре. Але тут вступають у гру кілька важливих факторів. По-перше, ціни. Наприклад, американський топовий план Netflix коштує вдвічі дорожче за український. По-друге, очевидна різниця у платоспроможності. І по-третє, у ставленні до піратства як на рівні держави, так і на рівні користувача. Наприклад, у Японії за перегляд піратського контенту можна сісти за ґрати на два роки, а в Італії отримати штраф до п'яти тисяч євро. В Україні у дві тисячі двадцять третьому році набрала чинності оновлена версія закону про авторське право. Теоретично там є штрафи від вісімсот п'ятдесяти до сімнадцяти тисяч гривень і навіть можливе позбавлення волі до двох років. Але на практиці це майже не працює. Єдиний виняток – це боротьба з тими, хто знімає фільми в кінотеатрах. Це, здається, дійсно активно моніторять. З одного боку, добре, що піратство намагаються обмежити. Є закони, є УАПА, Українська антипіратська асоціація, яка постійно закликає до жорсткішого контролю. Але з іншого боку, контент в Україні не завжди доступний легально. Наприклад, серіали Marvel. Так, не всі з них хороші, але візьмемо їх за показовий приклад. Вони виходять виключно на Disney плюс, якого в Україні офіційно нема. І якщо ти хочеш дивитися ці серіали легально і не піратити, треба танцювати з бубном, міняти регіон через ві пі ен, заводити іноземну банківську карту і все це заради якоїсь підписки. Та й сам ві пі ен досить контроверсійна штука в цьому випадку. І в результаті маємо ситуацію, де піратство – це не тільки бажання зекономити, а іноді єдиний спосіб отримати доступ до контенту. То чи можна звинувачувати людей у піратстві, якщо легальні альтернативи або недоступні, або надто дорогі, чи банально незручні? І головне, як з цієї ситуації вийти?
От про це все ми сьогодні і поговоримо. Слава Україні! Мене звати Олекса, вітаю на каналі KinoLex. Буду вдячний за підтримку цього каналу вподобайкою, підпискою або коментарем. Це дуже допоможе просуванню каналу. Окрема подяка спонсорам каналу на платформі MonaBase і тут на Ютубі. Саме завдяки вам канал розвивається, а якість відео росте. Якщо і ви хочете долучитися до спільноти спонсорів, то усі посилання для підтримки будуть в описі під цим відео. Перед тим як продовжити, прошу вас підтримати збір мого друга Фаріда з каналу FaridGovoryt. Він відкрив банку на п'ятсот тисяч на потреби шостого загону спеціальних дій ГУР. ку ар-код на екрані, посилання на банку в описі та закріпленому коментарі. А тепер погнали! У цьому відео не буде повчань і моралізаторства про те, що піратити то є погано. Ми спробуємо розібратися з причинами, наслідками та тим, що з цим можна зробити. У дев'яності, хто пам'ятає, піратство було практично єдиним способом щось подивитися, послухати чи пограти. Я сам ті часи пам'ятаю погано, бо був ще малим, але добре пам'ятаю ці розкладушки на ринках, де продавали всякі диски в двотисячних. І найцікавіше, багато хто взагалі не вважав це піратством, адже диск купувався за гроші. Але ці гроші йшли не в кишеню правовласникам, а, очевидно, піратам. Брати диски на прокат теж не завжди було легально. Прокатні магазини часто мали ті самі піратські копії, але тоді це було нормою. Та й сам прокатний бізнес не те, щоб у нас прижився, тому і вкладатися в нього ніхто особливо не хотів. Легально подивитися щось можна було або в кінотеатрі, або по телевізору. Телеканали купували права на серіали і фільми, перекладали їх і транслювали. Сподіваюся, усі вони це робили офіційно, тому вважатимемо, що на ТБ було все теж легально. У двотисячних почали з'являтися піратські торрент-трекери, але швидкість інтернету тоді була ще далекою від сьогоднішнього гігабіта, тож розкладачки з дисками продовжували жити. Лише ближче до кінця нульових, коли інтернет став швидшим, з'явилися піратські онлайн-кінотеатри, які поступово витіснили ті розкладушки на ринках. У дві тисячі сьомому році у Штатах запустився онлайн-кінотеатр Netflix, але до нас така інновація дійшла тільки згодом. У дві тисячі одинадцятому році з'явився megogo, один із перших великих кроків у бік легального онлайн-споживання в Україні. На старті там було небагато фільмів і серіалів, переважно радянські та російські фільми або старе європейське та американське кіно. Але завдяки акціям та спецпропозиціям сервіс поступово розширював аудиторію і потрошки почав привчати людей до легального перегляду. Та більшість українців і далі обирали піратські онлайн-кінотеатри чи торренти. Всі ж пам'ятають ікс ю ей або Гуртом. До речі, саме завдяки цим сайтам багато кому прищепилася любов та звичка шукати саме українську озвучку. Бо тоді з тим було трошки проблематично. Український переклад робили телеканали, які купували якісь серіали та фільми для своїх ефірів, а також дубляжні студії, які робили дубляж для кінотеатрів. І ще була невелика група ентузіастів на кшталт ю ей Team. З фільмами українською, які йшли в кінотеатрах після дві тисячі шостого року, проблем не було, бо саме тоді з'явилася українська озвучка в кінотеатрах, починаючи з мультфільму «Тачки». А от з серіалами та фільмами на телеку ситуація була складніша.
Телеканали перекладали лише те, що було вигідно для рейтингу і що вони, в принципі, могли купити. А якщо була російська озвучка, то вони не завжди робили українську. Решту фільмів та серіалів перекладали ентузіасти, якщо могли. А як ні, то вони були на сайтах російською. Після Революції Гідності української озвучки та легальних сайтів стало більше. megogo та інші о ті ті платформи почали додавати більше українських фільмів і перекладів. На мою думку, перелом стався саме в дві тисячі шістнадцятому році, коли трапилися дві важливі речі. По-перше, закрили екс ю ей, чим розлютили пів країни. Тоді це представили як масштабна боротьба з піратством, але це більше нагадувало імітацію боротьби. Там були різні мутки, якщо пам'ятаєте, але зараз не будемо про них. І важливо зрозуміти, просто заборонити піратські сайти – це не вихід. Користувачів, які постійно дивилися піратське, просто так примусити дивитися легально дуже важко. Тим більше, якщо легальні сервіси не дають того самого, що є на піратських сайтах, або хоча б половину того. На піратських сайтах зазвичай можна знайти все й одразу, тоді як на стрімінгах в нас досі немає більшості контенту, який цікавий людям. Тому справді подолати піратство можна лише тоді, коли легальні альтернативи стануть зручнішими, доступнішими і з максимально повними бібліотеками. Але до цього ми ще повернемось. Друга річ, яка сталася в дві тисячі шістнадцятому, це офіційний запуск Netflix в Україні. На старті тільки англійською і іноді з російською озвучкою. У дві тисячі дев'ятнадцятому де-не-де з'являлися українські субтитри, а з дві тисячі двадцять першого почав з'являтися і український дубляж на платформі. Того ж дві тисячі шістнадцятого до нас зайшов Amazon Prime Video, хоч особливого ажіотажу він не викликав. У дві тисячі дев'ятнадцятому запустився Apple ті ві плюс, але з дуже маленьким каталогом. Тим не менш, саме з цього часу українці почали серйозніше задумуватися про легальні підписки. З'явилися також і власні проекти, як от Takflix. А з поширенням української озвучки та розширенням бібліотек megogo та інших платформ ще більше людей перейшли на білий перегляд. Але не всі, бо на стрімінгах досі є далеко не все, і ціни часто кусаються. У дві тисячі двадцять першому році, ще до великого повернення до піратства, для багатьох оптимальною схемою було мати одну-дві підписки, а решту піратити. І насправді, в наших обставинах тоді це була найкраща стратегія, якщо хочеш дивитися все. Так і стрімінги бачать, що заходити в Україну перспективно, і ти собі дивишся все, що хочеш. Зараз же ситуація стала ще складнішою. Контент розпорошений по різних сервісах, інфляція, каталоги іноді скорочуються, а люди все частіше відмовляються від підписок і повністю переходять на піратський контент. Коли з'явився Netflix, а згодом і інші стрімінги, здавалося, що вони, якщо не переможуть піратство, то хоч зведуть його до мінімуму. І спершу так і сталося. Їхній задум був простий, але дієвий – зробити перегляд і пошук зручнішим і швидшим. Без торрентів і багатогодинних завантажень, без сумнівних онлайн-кінотеатрів, де постійно ціла купа сумнівної реклами. Ти заходиш і в один клік запускаєш серіал у нормальній якості, і без страху, що натиснеш не туди і підчепиш щось на комп'ютер.
На старті сервісів було небагато, тож одна-дві підписки реально закривали більшість потреб. Але згодом почалися проблеми, які, як я вже казав раніше, відрізняються в різних регіонах. За кордоном стрімінги рік у рік піднімають ціни, вводять плани з рекламою, а на дешевших планах ще й занижують якість і роздільну здатність, і бітрейт, фактично підштовхуючи оновлюватися до дорожчих планів. Але роблять вони, звісно, це не дуже відкрито. Також після пандемії, а точніше, ще навіть під час неї, відбувся вибух кількості сервісів. Кожен великий гравець завів свій стрімінг. І тепер, щоб подивитися буквально кілька конкретних серіалів і фільмів, треба збирати цілий букет підписок. Іноді доходить до абсурду. Перший сезон виходить на одному сервісі, другий уже на іншому. Причини – розподіл прав, співвиробництво або ж обидва сервіси належать одному холдингу, який перекидає контент між власними платформами для більшого доходу. Говорю я про це, бо не здивуюся, якщо з часом ці інновації дойдуть і до нас. В Україні ж картина поки трохи інша. Об'єктивно, наші ціни нижчі і досить стабільні порівняно із США. Та інфляція плюс доходи в гривні все одно з'їдають доступність. Обмеження дешевших планів за якістю теж присутні. І найголовніше – неповне покриття контенту. Ті ж серіали Marvel легально не дістанеш без танців з бубном. Але будьмо чесними, ніхто так заморочуватись реально не буде. Українські о ті ті платформи навіть попри помітний прогрес мають багато нюансів, які не покращують user experience. Іноді може вибивати сайт чи застосунок, вискакують нав'язливі банери і промо різних шоу, історія перегляду зберігається не завжди. До цього додається ще одна штука, яка бісить майже всіх. Не все входить у підписку. За частину фільмів чи серіалів треба доплачувати окремо. І я розумію, що це такі вимоги правовласника, але для глядача це все одно негативний досвід. У підсумку, щоб більш-менш закрити свої потреби, часто треба мати приблизно чотири підписки. Це десь півтора тисячі гривень на місяць. І навіть тоді інколи доведеться піратити, бо всього там просто немає. Так, можна ще докинути ві пі ен, щоб розблокувати повніші каталоги того ж Netflix. Але це знову збільшує чек на місяць, а всього все одно не отримаєш. І важливе уточнення: користуватися ві пі ен для перегляду не є незаконним як таким, але це порушує правила сервісів, їм таке не дуже подобається, і іноді перегляд може бути перерваний через це. І на фоні того всього стає зрозуміло, чому піратство знову здається зручнішим. Плюс в нас у багатьох і досі сидить вкорінена думка, навіщо платити, якщо можна безкоштовно. На піратських сайтах усе є в одному місці, історія перегляду тримається міцно, доки не очистиш кеш. А якщо зареєструватися, можна зібрати власні бібліотеки, робити добірки, навіть підписуватись на оновлення конкретного серіалу чи теми. І іноді це виглядає зручніше за стрімінги. Плюс там ще є українська озвучка всюди, хоч і не завжди найкращої якості. Але завжди є але.
Більшість піратських сайтів збирають ваші дані. Там завжди ціла купа сумнівної реклами, адблок частково рятує, але не завжди. А ще там можна натрапити на кнопки пастки та редиректи, що ведуть куди завгодно від фішингових сайтів до тих, де підхопиш якусь заразу на комп. Якість відео також не завжди ок. Нормальний дубляж чи озвучка як пощастить. Торренти, у свою чергу, можуть дати кращу картинку, але водночас і ще вищі ризики підхопити якусь заразу. Тобто те, що там нібито зручніше, не дорівнює, що там безпечніше чи краще. Звісно, що якщо ти досвідчений користувач, скажімо так, можна уникати цих небезпек, але загроза не туди клікнути чи не то скачати завжди буде. Отже, що ми маємо? З одного боку, легальні підписки, де платиш, але отримуєш не все. З іншого – піратство, де є майже все, але часто в поганій якості та з ризиком для здоров'я вашого комп'ютера. Я не буду зараз роздумувати, як легальне споживання впливає на світові корпорації. Про закордонний ринок ми поговорили лише для контексту, бо нам набагато важливіше те, як це працює саме в Україні. І давайте відверто, навіть якщо одна підписка не покриває всіх ваших потреб, платити за контент все ж варто. Одна з найважливіших причин – це те, що ми показуємо, що наш ринок платоспроможний. Кожна оплачена підписка – це сигнал для студії, що в Україну є сенс заходити. Саме так ми можемо одного дня отримати офіційний Disney плюс разом з Hulu та National Geographic, або Peacock чи інші сервіси, контент яких ми зараз можемо дістати лише спіративши. Платячи за контент, ми також напряму підтримуємо українські студії дубляжу. Наприклад, Netflix має контракти з такими студіями, як Postmodern Production і Так Треба Production. Це стало можливим не лише завдяки переговорам з боку Film U A Group, але й тому, що Netflix побачив сенс розвиватися на нашому ринку, бо українці почали більше дивитися легально. Як результат, ми маємо нові фільми та серіали з професійним українським дубляжем. Саме дубляжем, а не просто озвучкою, яку часто роблять аматорські студії і яку ми найчастіше чуємо на піратських сайтах. І так, я знаю, що той офіційний дубляж потім появиться на піратських сайтах, але це вже не підтримка українських студій дубляжу. Коротка ремарка для тих, хто не знає різниці. Дубляж – це як у кінотеатрі, коли оригінальну звукову доріжку повністю замінюють і ви не чуєте англійської мови ззаду. А озвучка – це коли українська мова накладається поверх приглушеного оригіналу. Це підводить нас до іншого важливого моменту – підтримки українських виробників кіно. Ви ж, мабуть, помітили, що саме на українських піратських сайтах майже неможливо знайти такі фільми, як «Мавка», «Мої думки тихі» чи інші. Можна припустити, що це або свідомий вибір власників цих сайтів, або ж наші правовласники почали ефективно це контролювати. Фактично весь топовий український контент доступний легально на Netflix, megogo, Takflix та інших. І кожен ваш перегляд там – це є пряма інвестиція у наше кіновиробництво.
До речі, нещодавно Київстар ТБ оголосило, що зніматиме свій оригінальний контент. Вони, походу, хочуть стати українським Netflix і обійти megogo, які теж створюють оригінальні проекти, хоч поки і не художні фільми чи серіали. До речі, про майбутнє. Можна подумати, що якщо до нас зайдуть усі ці сервіси, то може початися така сама війна стрімінгів, як є зараз за кордоном. Можливо. Але не факт, що так буде. І, здається, в нас вже знайшли потенційне рішення, яке, до речі, може підглянути і за кордон. Megogo нещодавно уклало нову угоду з ейч бі о, і тепер майже весь оригінальний контент ейч бі о Max доступний на їхній платформі за підпискою, без доплат. Це дуже робоча схема. Ми отримуємо одну платформу з величезною бібліотекою, дивимось їхні ексклюзиви з українським дубляжем або озвучкою. А ейч бі о не потрібно окремо заходити на ринок. І нам, як користувачам, не доведеться жонглювати ще однією підпискою, якби вони офіційно і повноцінно зайшли в Україну. Можливо, саме за такою моделлю в майбутньому до нас зайде і Disney плюс, але все це буде можливим лише тоді, коли ми будемо платити, показуючи, що ринок до цього готовий. І тут маленьке звернення. Любе megogo, якщо ви раптом це дивитесь, маю малесеньку просьбу. Раз люди платять вам гроші, то може вже час робити повноцінний дубляж, а не просто озвучку для нових проєктів ейч бі о, бо то якось трохи не пасує. І ще один момент. Коли ти піратиш, у тебе немає особливого права голосу. Мене завжди смішать коментарі під серіалами на піратських сайтах про поганий звук чи якість відео. Звісно, що людина може писати що завгодно і як завгодно, але в більшості випадків на це ніхто не зверне уваги. А коли ти платиш, ти клієнт. У тебе є служба підтримки, куди можна звернутися з проблемою. Або ти можеш написати про це в соцмережах, знайти однодумців і разом вимагати змін. І іноді це справді може дати результат. Тому плата за контент в Україні – це не просто покупка, це інвестиція в майбутнє, в те, яким буде українське кіно, який контент буде доступний легально і наскільки якісним буде український дубляж різних новинок. Як я і обіцяв на початку, у цьому відео не буде моралізаторства. Кожен робить вибір сам для себе. І буду відвертим, я теж не завжди дивлюся контент виключно легально. Я чудово розумію, що коли стоїть вибір між підпискою на місяць чи продуктами на кілька днів, а то й тиждень, то вибір очевидний. Але водночас важливо зрозуміти, що за контент варто платити, як і за будь-яку іншу послугу. І я наголошую саме на слові послуга, а не товар. Бо порівняння піратства з крадіжкою автомобіля, яке ми часто чуємо, відверто дратує і не відповідає дійсності. Боротьба з піратством у нас має бути розумною. Не можна просто заборонити сайти, збільшити покарання і нічого не запропонувати натомість. Люди все одно знайдуть спосіб, і так піратство не побореш. Я взагалі сумніваюся, чи його можна викорінити повністю, адже існує такий феномен, як принципове піратство, коли люди завантажують контент, навіть якщо підписка коштує як чашка кави.
Але звести відсоток тих, хто піратить, до мінімуму, цілком реально. Тут мені пригадується один кейс, який чогось кудись пропав. В певний період, кілька років тому, «Гру престолів» неможливо було знайти на жодному українському піратському кінотеатрі. І це було добре тому, що цей серіал тоді був доступний на megogo за підпискою, в принципі, як і зараз. І саме так боротьба з піратством мала б виглядати. У нашій ситуації запрацює лише стратегія «забороняй, але пропонуй легальну альтернативу». І бажано не за всі гроші світу. І мені здається, тут Українська антипіратська асоціація та влада мають співпрацювати зі стрімінгами, щоб те, що зникає з піратських сайтів, одразу з'являлося на легальних. Хтось може сказати, що боротьба з піратством зараз не на часі. І, можливо, буде мати рацію, бо в країні є набагато важливіші проблеми. Але це питання все одно має залишатися в нашій увазі. Я тут свідомо не згадував, що відносно недавно в нас заблокували російські піратські сайти, такі як ейч ді Резка та інші. Це були сайти країни-агресора. Там була їхня реклама і вони збирали дані про українських користувачів. Тому добре, що їх заблокували. Так, я знаю, що на них була і українська озвучка, але це не змінює факту, що заходити туди було, м'яко кажучи, небажано. Бо, до речі, українські піратські сайти при цьому спокійно собі працюють далі. До речі, я десь чув, що наші сайти теж не зовсім наші, бо мають те саме ядро чи щось типу того, як і російські. Але я не знайшов достатньої інформації про це. Тому якщо ви знаєте про це трошки більше, будь ласка, напишіть про це у коментарі. Підсумовуючи, скажу так, нам точно варто рухатися в бік легального споживання. Це і підтримка нашого кіно, і розвиток нашого дубляжу, і поява нового контенту. Для більшості людей того, що вже є на легальних стрімінгах, цілком достатньо. Але для тих, хто, як і я, дивиться дуже багато всього, робочою схемою може бути така: дивитися легально те, що є, а решту шукати де-інде. І при цьому сподіватися, що той самий Disney Plus чи Peacock зайде в Україну або повністю, або укладе угоду з нашою платформою, чи то megogo, чи Світ ті ві, чи Київстар ТБ. І ще один важливий момент. Якщо ви бачите, що на стрімінгах щось не так, не мовчіть. Пишіть у підтримку, тегайте їх у соцмережах. Платячи гроші, ми маємо повне право відстоювати те, за що платимо. Звісно, треба пам'ятати, що повпливати на все ми не зможемо. Наприклад, наша платформа не може запропонувати фільм за підпискою, якщо правовласник хоче за нього конкретну суму. Такі вже умови. Але на багато інших речей наш фідбек може повпливати. Одним словом, якщо ви можете повністю відмовитися від піратського контенту і перейти на легальний, робіть це, бо саме так якісного та доступного контенту в Україні ставатиме більше. А тепер ваша черга. Пишіть у коментарях, як ви споживаєте контент, чого вам не вистачає на стрімінгах, і як ви думаєте, чи настане час, коли більшість українців дивитимуться все тільки легально? Буде дуже цікаво почитати. А також пишіть, що думаєте про такий формат відеороздумів. Я давно хотів зробити відео в такому стилі, і якщо вам сподобалось, то таких відеороздумів на різні теми буде більше. А на цьому у мене все. Слава Україні і подяка всім українським силам оборони.